Друзі, щиро вітаємо вас на нашому святі. У цей особливий та незабутній вечір всі присутні, безперечно, щасливі та горді, що виростили, виховали, навчили таких прекрасних дітей.
Ми з вами ніби в класики зіграли, а вже п'ятнадцять років на світі прожили. Справді, зі швидкістю блискавиць пролітає наше життя. Тож давайте сьогодні спробуємо запам'ятати кожну мить, кожну посмішку, кожне слово.
Увага! Запрошуємо випускників дві тисячі дев'ятого року. Райна Дар'я,
Омеліч Діана,
Васильченко Оксана,
Мельничук Роман,
Ворона Олег,
Власенко Сергій,
Бузикін Олександр,
Бузикіна Альбіна.
Яковенко Константин.
Мовчать каштани, стомлені і мляві, та ось під них у царство тишини вірвалися чорняві й біляві, блакитноокі дочки і сини. І вже каштанам ніколи дрімати, і місяць не надивиться згори на їх носи, рум'яні і кирпаті, на витівки, на жарти дітвори.
І небо теплотою глибиніє, і радість наливається в серця. Сміються, гомонять, радіють, мріють, заквітчені й замріяні сонця. Вітаємо випускників школи. Надійшла урочиста хвилина відкриття вечора, присвяченого прощанню зі школою і врученню свідоцтв випускникам дві тисячі дев'ятого року.
Цей день дійсно щасливий для всіх присутніх, для випускників, тому що вони мріяли про нього ще з другого вересня. Щасливий для викладачів, адже процес творення завершився. І кожен відчуває у собі частинку божественного, адже школа – другий дім, де вчитель дбає про вас. Тож давайте привітаємо оплесками тих, хто разом з вами, любі випускники, ділив радість нового відкриття, читав невідомі книги, досліджував світ людської культури.
Щасливий для тих, хто протягом дев'яти років вдягав, купував вітаміни, зошити, ручки, виділяв кошти на сухарики під час шкільної перерви. Тих, хто не спить із-за тривоги за вас, щасливий для ваших батьків, бо вони горді за своїх дітей. Привітаймо батьків оплесками.
Батьки і вчителі думають про вас в погожі літні ночі, в морозні ранки і вечірній час, і в свята гомінкі, і в дні робочі. Ми думаємо, випускники, про вас.
Шановні діти, ось і підійшло це радісне свято. Я розумію вас, розумію тривогу ваших батьків, але я хочу побажати вам всього самого найкращого у вашому подальшому житті. Адже життя – це дуже складна е, така річ, і який шлях ви оберете, так і продовжиться ваше наступне життя. Але я хочу сказати і побажати вам одне, щоб ви не зупинялися, а крокували вперед, і щоб ваші кроки були чіткими, добрими, щоб ваші мрії, помисли були ясними, і щоб ваші знання, які ви здобули в стінах цієї школи, вам, вас вели по вашому житті, і щоб ви надалі теж окрилялися тими знаннями, які ви будете здобувати надалі в своєму в освіті. Хочу побажати, щоб ви не забували один одного, щоб дружба ваша продовжувалася. Хочеться побажати вашим батькам, щоб їхні теж мрії збулися, і щоб ваше життя було кращим, веселішим, і всі мрії, які у вас зараз у ваших думках, щоб вони здійснилися. Всього вам самого найдобрішого. А зараз я хочу зачитати наказ двадцять восьмий від шістнадцятого червня дві тисячі дев'ятого року про закінчення школи і отримання базової загальної середньої освіти учнями дев'ятого класу у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому навчальному році. Згідно інструкції про проведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти на основі позитивного річного оцінювання та позитивних результатів державної підсумкової атестації за дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий навчальний рік та згідно рішення педагогічної ради, протокол номер п'ять від шістнадцятого червня дві тисячі дев'ятого року наказую вважати такими, що закінчили базову загальну середню освіту, і вручити свідоцтва про базову загальну середню освіту слідуючим учням. Хочеться зараз вручити, на жаль, з відзнакою свідоцтва у нас немає, але похвальний лист Омеліч Діані Сергіївні за високі досягнення у навчанні.
І додаток до свідоцтва вруч- вручається Васильченко Оксані Леонідівні. Свідоцтво і додаток до свідоцтва вручається випускнику школи Власенко Сергію Анатолійовичу. Свідоцтво та додаток до свідоцтва вручається Вороні Олегу Григоровичу. Свідоцтво про закінчення загальної сере- е, базової освіти та додаток до свідоцтва вручається Мельничуку Роману Богдановичу. Свідоцтво про закінчення у дві тисячі дев'ятому році Кар'єрської загальноосвітньої школи вручається Райні Дарії Петрівни. Так, ну, Яковенко і Бузикіних нас немає, але теж їм свідоцтва. Хочеться мені сказати, щоб ви були такими красивими, такими дружніми, сміливими. І хай вам щастить у вашому подальшому шляху. Всього найкращого.
Чи довгими, чи цікавими для вас були ці дев'ять шкільних років? Мабуть, з погляду сьогоднішнього дня вони вам здаються дев'ятьма сторінками чудової казки, повної пригод, несподіванок, загадок. І цю казку ви щойно прочитали. У такі хвилини зазвичай буває радісно, адже ви досягли того, до чого так прагнули, дізнались, який же він, цей щасливий кінець. Але й сум теж охоплює душу, тому що закінчились пригоди фоє.
Бачите директором кондитерської фабрики.
Костю Яковенка,
Хто може засіяти своє власне поле?
Власенко Сергій,
Кому б личила форма міліціонера?
Сашку Бузикіну, Мельничуку Роману,
Хто з дівчат могла б бути найкращою вихователькою в дитячому садку?
Райна Даша, Бузикіна Альбіна,
Хто любить найбільше природу?
Власенко Сергій,
Хто має артистичні таланти?
Ворона Олег, Омеліч Діана,
Хто зміг би зіграти в кіно Спайдермена або Дон Жуана?
Ворона Олег,
Хто міг би бути турботливою медсестрою?
Васильченко Оксана,
Хто має здібності стати політиком?
Власенко Сергій,
Кому ви побажали б зірвати джекпот?
Мельничуку Роману.
Це була перевірка на жадібність. Ніхто не сказав собі. Отже, ви дійсно справжні друзі, доброзичливі та щирі.
А на питання, що б ви зробили, якби ви обра... вас обрали президентом, наші випускники написали такі побажання. В першу чергу заборонили б алкогольні напої і тютюнові вироби,
Давали б житло молодим сім'ям,
підвищили б зарплати, пенсії,
боролися б з корупцією.
скоротили б кількість депутатів.
Замість оцінок учням, щоб платили гроші.
А кажуть, що ми, діти, нічого не розуміємо, та до цих порад не завадило б і президенту прислухатись.
До школи за нас думають батьки, а після школи бажано, щоб вони і далі за нас думали.
Отож бо, а то в школі.
Ніжніші в світі мамині вуста, материнське щастя, серце, щастя приверта. Спасибі батькам за щирість і ласку, за доброту і щедрість, за зоряну казку, за витримку вашу, за батьківське слово. До вас ми звертаємось знову і знову. Це Кості Яковенко слова, який повинен сьогодні був розказати. А в відповідь ми б хотіли почути батьківське благословіння.
Слово надається батьку випускниці Омелічу Сергію Леонідовичу.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, дозвольте мені привітати наших випускників із закінченням школи, закінченням навчання. Дехто з них піде далі навчатися у десятий, одинадцятий клас, дехто піде опановувати спеціальність, щоб мати професію у наш нелегкий час, бути трохи впевненим у завтрашньому дні. Діти радіють, а ми переживаємо. Ми знаємо, що на цьому закінчується не школа, школа продовжується, закінчується їхнє дитинство. І їм настає час випробувань, випробувань їхніх сил, а нам випробувань нашого терпіння, наших сердець, бо ми будемо хвилюватися за них, за їхню подальшу долю. У нашому народі є таке прислів'я. Розумна людина, вона знайде вихід із любої складної ситуації. Мудра людина у таку ситуацію ніколи не попаде. Я хочу побажати нашим дітям тієї мудрості, життєвої мудрості, щоб вони ніколи не попадали в такі складні ситуації, коли треба шукати вихід, щоб їм в житті щастило, щоб вони могли цією мудростю поділитися із своїми дітьми і рідними. Хай вам щастить, дорогі діти. Велика подяка і вчителям, які проявляли мужність і терпіння при вихованні, при навчанні наших непосидючих, але дуже коханих нами дітей.
Подяка батькам за те, що вони виховали таких чудових і прекрасних. Хай вам щастить, дорогі діти, ангела вам хранителя у вашому подальшому житті. Храни вас Господь. Дякую.
У деяких батьків хвилювання особливі, бо вони присутні на такому святі в нашій школі востаннє, бо їхня найменша дитина закінчує кар'єрську школу. Це Яковенко Константин Володимирович та Тетяна Олексіївна,
Ворона Григорій Васильович та Наталя Леонідівна.
Райна Лариса Миколаївна.
Стелиться доля, мов казка, мені рідна услід. Відгородить вона мене всюди від нещасть і біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи. Рідна мамо, подай мені руку, я у танці тебе поведу. Попрощаємось разом з дитинством, вдячним серцем до ніг припаду.
Сереж, пішли, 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 пішли. Ні, ти не танцюєш, да?
У каждого из нас на свете есть места, куда приходим мы на миг отвлечься, где память, как строка почтового листа. Но сердце пустынно, когда оно томит. Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки с у воды. Чистые пруды, веков зеленый сон, мой дальний берег детства, где звучит аккордеон. Я спешу туда, там льется добрый свет, и лодки на воде, как солнечные пятна.
Отсюда мы с тобой ушли в кружение. И вот я снова здесь, и ты придешь обратно. Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды.
Виступить як, ну, як класна мама. У вас є класний папа, я буду як класна мама, правда? Я до вас заходила в клас, тільки що хотіла звернутися до дорогі діти, я сказала так, як завжди, кажу, ребята, да? Заходила до вас в клас і знала, що у нас з вами завжди ми могли знайти з вами спільну мову. У вас скільки доброти, ребята, в душі, що не розгубіть цю доброту. Ви скільки цікавого від мене почули, цікавих історій, сьогодні я вам скажу вже останню історію у цій школі. Колись діти вирішили пожартувати із вчителем. Вони впіймали метелика, положили його собі в долоньки і вирішили так. Підійдуть до вчителя і спитають його. Вчителю, скажіть, в нас в мене в долоньках живий метелик чи не живий? Якщо вчитель скаже не живий, то вони візьмуть, придушать його. І він буде не живий, да? А якщо вчитель скаже метелик, ні, навпаки, якщо е, вчитель скаже, скаже так, що метелик не живий, вони відкриють, і він полетить. А якщо вчитель скаже, що метелик живий, вони візьмуть, придушать, і він буде мертвий. Тобто вони шансів вчителю не дали ніяких. Вони вирішили просто над ним пожартувати. Як ви думаєте, що зробить вчитель? А вчитель сказав таке, ребята, усе в твоїх руках. Ребята, зараз усе в ваших руках. Яким вам бути? Придушити вашого метелика чи ні? Бути добрими чи ні, байдужими чи ні? Залишайтесь людьми. Залишайтесь людьми. Хай дорога ваша буде щаслива. Сьогодні від нашого шкільного дерева відірвалось дев'ять листочків. Ці дев'ять листочків, хай доля не розкидає вас у вихорі життя. Ми вирішили зробити в школі таке шкільне дерево. І на цьому дереві ви починаєте, ви починаєте життя. Ви повісите ці дев'ять листочків, на якому написані побажання школі. І кожного року випускники їх будуть вішати на це дерево шкільне. І ваші побажання, ваші мрії, які тут написані тут, хай здійсняться. Будь ласка. Повішайте. Альбіна. Дальше.
Підкреслю.
Щасливої вам дороги. Я бажаю вам всього найкращого. Ну а оскільки в нас зараз уже та мить була, коли вручені свідоцтва, я б хотіла, щоб і двом, Альбіні і Олександру, теж уже вручили. Будь ласка, Олена Тимофіївна.
Так, ну я вже не буду зачитувати наказу. Я теж бажаю і Альбіні, і Сашкові щасливої дороги в їхньому подальшому житті. І хочу вручити теж свідоцтво про завершення базової загальної середньої освіти Бузикіній Альбіні Олександрівні і Бузикіну Олександру Олександровичу.
Слово для привітання надається класному керівнику Усенко Євгену Вікторовичу.
Дорогі наші випускники, сьогодні я вже можу назвати вас випускниками. Позаду вже не тільки дев'ять років навчання, позаду вже і випускні екзамени. Начебто вже все у цій школі завершено, залишилося розписатися за свідоцтвом. Я вам хочу побажати бути такими веселими, дружними, не забувайте один одного, такими, як були в школі. За літо гарно відпочиньте, подумайте про своє майбутнє, виберіть собі правильний шлях у житті. Бережіть своє здоров'я, це найцінніше для вас і для ваших батьків. Ну і хочу побажати вам взагалі всього найкращого на вашому подальшому шляху. Щастя, успіхів вам у житті.
Ми хочемо сказати слово вдячності нашому класному керівнику. Ви скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили. Ми завжди пам'ятати будемо, в житті вас точно не забудемо. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі, щире і велике.
Прощай, шкільна скрипуча парта, шкільну Україну добре знань. Шкодувати пізно та й не варто, бо у серці тисячі бажань.
Ми вдячні, дорогі вчителі Кар'єрської школи, бо для нас завжди були тими, хто став для нас другою родиною, хто допомагав нам словом і ділом.
Ми хочемо отримати гарну вищу освіту.
Стати гідними громадянами великої України, жити в мирі і злагоді.
Ми хочемо, щоб поруч з нами були наші рідні.
Ми прагнемо бачити щасливі посмішки малюків в майбутньому і власних. Бажаємо, щоб життєвою дорогою разом з нами йшли вірні друзі.
Хочемо мати можливість насолоджуватись шелестом зелених листочків, щебетанням пташок, плескотом води у струмочку.
Сьогодні зібрались у залі проважати дитинство своє.
І все сміється
І плаче.
і, спа, і плаче сльозьми. Все буває, і сонце злива, перешкоди здолаємо ми.
Хай вам усміхається доля у праці, в науці, в сім'ї. Я вам бажаю щастя і волі, однокласники щирі мої.
Юність, щирих сердець багаття, червневий світанок землі, випускне неповторне плаття і ніч, де плакали солов'ї.
Юність – це краса і радість, і тривоги, і серце завмира від сподівань, омріяні надією дороги, що сповнені і радості, й чекань.
Кар'єрська школа, в буднях і навчанні проводиш ти щодня із року в рік, твоїх дітей щороку на світанні підхоплює стрімкий життя потік.
В селі ти є маленькою державою.
На свете.
А просто июнь.
Просто июнь, полагаете вы?
Полагаю. Я ведь и сама, как умею, себя утешаю, в ваших глазах мимолетно поддержку ищу.
Что же за всем этим будет?
А будет покой.
Будет покой, вы уверены?
Да, я уверена. Я ведь давно о поре этой славной мечтаю. Солнышко, чайки и нежного моря прибой.
Что же из этого следует? Чем же все это закончится?
Будет сентябрь.
Будет сентябрь? Вы уверены?
Да, я уверена. Я уже слышала, и слух этот мною проверен. Будут стоять на линейке все дети опять.
Что же из этого следует?
Следует жить, следует жить и, конечно же, в вальсе кружить, чтоб детвора нас любила и не забывала.
Так разрешите же в честь выпускного бала руку на танец, сударыня, вам предложить. Вечер прощальный. Рукою слезинку сотри, не вспоминая огорчений, экзаменов муку. Вальс начинается, тогда ж, сударыня, руку. И раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку, останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає.
Не повернеться знов вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно і швидко минув час, минув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Дитинство наше, мов вчорашній день, ось-ось мине крильми у темінь ночі, аби світанок від дзвінких пісень прокинувся і нам заглянув року, оголошується закритим.
Дорогі гості, привітайте наших випускників із закінченням школи, побажайте їм щасливої дороги.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе мов тече, тільки родина у прикру годину схилить надію до
Все. Ю. Оцінки за. Сейчас пройде, Влад.
Она мама.
Ні.
Мама, пошли в магазин.
Пошли.
Мама, пошли с тобой в магазин.
Пішли, пішли в магазин.
Пошли з нами. Пошли.
Пішли.
Тетяна Миколаївна.
Чехли бігом, я снучком.
Дякую вам за те, що ви нас виховали.
Спасибо і вам всього найкращого, удачі вам, успіхів. Будьте щасливі. І гарні, як сьогодні. Ви сьогодні дуже гарні. Спасибо вам.
Станьте, Тетяна Миколаївна, сфотографуємо. Такі ви
Давай, Сашка, ну. Ой, на.
Учиться тоже не.
Учиться теж хочеш, да? Костя, десятий?
Да, ну, наверное, десятий десь.
Не відпустять, каже, да?
Да.
Та ще й не оприділився, ну, да? Чи визначився?
Та, якраз ще два года.
Визначився.